Доброго здоров'я, шановні жовтоводці. Враховуючи ті події, які відбулися останнім часом у місті Жовтих Водах, що є, називалась «Хода за єдність України», хочу сказати слідуюче. Влада вроді помінялась в Жовтих Водах, а підходи залишилися попередніми. Ні на одну акцію, яка організовувалась в Жовтих Водах, ні на один мітинг, ні на одні протести ніколи не виходить влада. Складається таке враження, що вони просто бояться людей. І мені дуже хотілося би, щоб ця влада, враховуючи те, що йде зміна, каденція міського голови закінчується, щоб ця влада просто прозвітувалась перед народом і сказала, що вона зробила за останні, за останні роки. Тобто хочеться, щоб Малоок, яка виконує, виконує, виконує обов'язки міського голови, бере програму партії регіонів, виходить біля трьох коней до людей і починають розказувати, що вони зробили, що вони почали, розпочали робити, що потрібно робити майбутнім людям, які прийдуть до влади, тому що повинна бути якась, якась естафета передаватися з покоління в покоління і від влади до влади. І це було б, ну, це, це нормально. І хочеться сказати, що от секретар міської ради, яка сьогодні може сказати, що вона не відповідає за те, що відбувалося попередні роки, вона пліч-опліч йшла з Кузьменко всі ці роки, вона абсолютно його підтримала постійно, не було ніколи ніякої критики, так що вона несе відповідальність за все, що відбувається, і з неї можна питати. Тим більше, відповідно до закону, один раз в рік міський голова зобов'язаний звітуватися, тобто проводити громадські слухання. Я хочу вам нагадати той випадок з премією, який був таким гучним, і нас показували центральне телебачення. І головне, що на цей випадок не зреагував депутатський корпус і особливо секретар міської ради. Секретар міської ради – це як мати для всіх депутатів. Вона зобов'язана працювати з депутатами, з комісіями депутатськими. Вони готують на сесію міської ради своїм, своє бачення, рішення комісій, і вона зобов'язана була підняти і дати оцінку міському голові, але нічого цього не було зроблено. Був такий незначний, на, на перший погляд, інцидент під час е, сесії міської ради, коли є така фірма «Таксі-лідер», і коли «Таксі-лідер» відмовились давати пастуху гроші, була там епідемія грипу, тому що, знаючи, куди ці гроші діне пастух, то міський голова на сесії міської ради заявив, що ми з цього лідера зробимо аутсайдера. Тобто в цивілізованому світі, якщо б от таке заявив міський голова, він би на другий день вже не був міський головою. Але знову ж таки, секретар Малоок і депутати не звернули на це уваги. Скільки розмов ходили, ходить по місту про те, як торгують у нас кіосками.
У нас виясняється, там є свій бізнес, люди цим займаються, і знову ніхто не звертає на це, на це уваги. Е, Було сказано півтора місяця тому, що які ціни в дошкільному харчуванні і в шкільному. Там же в нас гречка по двадцять гривень, е, цукор по двадцять п'ять гривень. Тобто це те, що, на що не можна не звертати уваги. Але знову ж ніякої реакції немає, тому що це святий обов'язок. Є спеціальні постійні депутатські комісії, які ці питання вивчають. Якщо цього там нічого немає, вони повинні спростувати цю інформацію, але нічого з цього приводу не робиться. Е, Цілий рік, цілий рік займалась була така комісія, яка була створена двадцять третього лютого на мітингу. Комісія, яка робила спроби, декілька було засідань комісії, одну комісію, потім зробили іншу комісію, але ні на одну комісію не прийшла секретар міської ради. Є обов'язки, обов'язки секретаря міської ради. І нам хотілося б, щоб вона розказала, що зроблено, що зроблено владою за три роки, поки вона була секретарем міської ради, як ця рада працювала. А складається таке враження, що останні три роки тільки займались популізмом, тому що ми бачили, то в садики відкривається, то в парку відкривається, то відкриваються десь там якісь гуртки, і там обов'язково присутня Кучер, Малоок і Лівіна. Якісь символікою партії регіонів. І в більшості випадків та символіка виготовлена за бюджетні кошти. Ходять на ті акції, де просто можна піаритись, а не вирішувати питання міста. Хоча для цього є спеціальний відділ міськвиконкому, який повинен займатися культурною роботою, займатися презентаціями дитячих парків, садочків. І дивлячись на поведінку молоді Жовтих Вод, хочеться, щоб і старше покоління задумалось над тим, а як ми будемо жити після виборів. Хочеться, щоб влада все-таки помінялась і прийшли до влади люди, які будуть думати про громаду, а не про піар. Багато хто з вас мене знає і пам'ятає, що я постійно відстоюю справедливість і правду. Наша задача двадцять п'ятого травня – зробити все, щоб поміняти владу, і на кінець ми почнемо працювати на місто, на громаду, а не на чиїсь гаманці.